Він став наймолодшим заслуженим артистом України. А якби не удар в голову, був би боксером і не факт, що успішним. Я про Олександра Пономарьова. З 6 років він займався боксом і загалом був хуліганом. Хуліганом і романтиком, бо бився і пісні під гітару співав. В 12 закохався і написав пісню «Святая Анна». Співав її під вікнами однокласниці. Але в 14 під час одного з поєдинків Пономарьов пропустив удар в голову і через травму почав швидко втрачати зір. Лікарі заборонили бокс. Довелося забути про спортивну кар'єру і різко обирати щось інше. В Хмельницькому тоді були медичне, педагогічне і музичне училище. Пономарьов пішов в музичне, закінчив його в 93-му і вступив у нашу Львівську консерваторію, тобто музичну академію імені Лисенка на вокальний факультет. І перший же його виступ на великій сцені, це була «Червона рута 93» у Донецьку, завершився першим місцем і призом за найкращий вокал. Наприкінці того ж року Пономарьова визнали найкращим поп-співаком України. У наступні кілька років Пономарьов активно збирав врожай призів і перемог на різних конкурсах. І вже в 96-му випустив перший альбом «Зранку до ночі». Наступного року другий «Перша і остання любов». А у грудні 97-го у Київському палаці України зібрав аншлаг на своєму сольному концерті. Такими темпами вже у 98-му Пономарьов отримав звання заслуженого артиста України. На той час він став наймолодшим заслуженим, Пономарьову було лише 25. Тоді ж співак влаштував перший в історії незалежної України живий всеукраїнський гастрольний тур по 25 містах України. І після туру створив продюсерський центр «Зранку до ночі». До речі, Пономарьов єдиний в Україні 6 разів поспіль отримував премію «Золота жар-птиця» як кращий співак України. Першим у 2003-му представив незалежну Україну на Євробаченні. А ще унікальність Пономарьова у тому, що він єдиний, кому подарував пісню Святослав Вакарчук. Пономарьов заспівав її у 2001-му, а за 3 роки її на концерті «Тихий океан» виконав і Вакарчук. Слухаємо далі. Олександр Пономарьов. «Він чекає на неї». Автор музики і тексту Святослав Вакарчук.
Він любить косити газони, вона любить збирати квіти. Він не знає, де діти гроші, а у неї голодні діти. Вона встане і піде в місто, щоб шукати нової долі, а він полетить удалі, у нього своя неволя, але він чекає на неї. Він чекає на неї. Він так давно чекає на неї. Чекає Завжди. У нього кидають камінь, бо не може він їх догнати, а для неї співають пісню і готові життя чекати. У неї багато сонця, подарованого батьками, а у нього сім'я лиш небо. Він не знає своєї мами, але він чекає на неї. Він чекає на неї. Він так давно чекає на неї. Чекає завжди. Він так давно чекає на неї, але він чекає на неї, він чекає на неї, він так давно чекає на неї. Чекає.
Хіти незалежної України.